Ой. Тобі потрібно 7. Я зараз будую будинок безпечний, у якому двоповерховий та з балконом.
Другокласник Ярослав навчається на одному із 20 ноутбуків, якими оснащений спеціальний кабінет у 30-й школі у Сумах. Нині у хлопця урок української мови. Це, говорить, один з його улюблених предметів.
Тому що укрмова – це мова, на якій ми розмовляємо, і вона мені дуже подобається. І ще те, що я пізнаю світ, тому що там дуже багато цікавої різної інформації подається. Мені тут подобається така дуже гарна форма навчання і цікаво дуже.
Зараз Ярослав на занятті у цифровому освітньому центрі. Створили його спеціально для учнів початкових класів Сумської громади.
В нашому центрі ми будемо надавати послуги найменшим школярам, це діти з 6 до 10 років, учні перших-четвертих класів. Це заняття будуть для учнів всієї Сумської територіальної громади. Ми будемо приймати за запитом батьків.
Навчально-ігрове приладдя, що на полицях в кабінеті, поки не розпаковане. Центр відкрився 28 лютого. На початку роботи вчителі-тренери викладатимуть базові предмети – українську мову та математику. Пізніше цей перелік планують розширити, говорить Наталя Підопригора.
Основні теми, вони будуть модульно подаватися, до прикладу, частини мови, і буде до цієї теми розраховано 6-8 занять.
Із дітьми займатимуться шестеро тренерів, навчатимуть дисциплінам у ігровій формі, говорить вчителька Оксана Дарико.
Вивчення української мови, математики, природознавства, інформатики. Всі ці предмети, вони інтегровані в гру у Майнкрафт.
Кабінет облаштували саме у 30-й школі через щільну населеність району, а також зручну логістику, пояснює директорка закладу Лариса Сопіна.
Ми розташовані, мав би, в центрі і міста, і до нас може дуже легко достатися. Можна привезти дитину, залишити її тут на 2 години на заняття, а потім прийти забрати. Тобто ми забезпечуємо повністю безпекову ситуацію дитини, тому що у нас є укриття.
Найбільш завантажене шкільне укриття у першій половині дня, додає директорка. Заняття ж в освітньому просторі починаються пізніше. Для других класів з 14 до 16, для третіх – з 16 до 18 години. Перед початком навчання тренери оцінюють рівень знань дитини, після його закінчення – також.
Воно робиться не так, як звичайно, дали тести, дитина. Ні, це буде інтегровано в формі гри за допомогою інтерактивних ресурсів. Все це буде залучено, діти будуть в ігровій формі робити вхідне діагностування і вихідне. Це є обов'язковим, щоб відстежити навчальний поступ кожної дитини.
В класі одночасно може займатися 20 учнів, говорить директорка школи, але кількість місць планують зменшити.
Це діти початкової школи. До кожної дитини треба індивідуальний підхід. І чим більша кількість дітей в групі, тим менше цього підходу може педагог приділити дитині. Тому 15 дітей – це якраз той оптимальна кількість, яку ми зараз обговорюємо з донором.
Проєкт освітнього центру реалізовували волонтери з благодійної організації «Світло надії», фінансували представництво Дитячого фонду ООН в Україні та глобальне партнерство в галузі освіти. Таких освітніх кабінетів в області 5, говорить волонтерка Вікторія Мірошниченко.
У нас 1 мільйон гривень пішов тільки на ремонт санітарних вузлів для того, щоб зробити їх з інклюзією. 1,5 мільйони пішло на класи, це на 5 кабінетів, але вони всі мали різні потреби. Не було такого, що одна сума йде на один заклад.
Програма занять розпланована до кінця тижня. Аби записати дитину на навчання, треба перейти в Telegram-канал «Цифровий освітній центр Суми Унікум» та заповнити Google форму. Всі заняття безоплатні. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.